Всім привіт! Ви на моєму каналі Study England, де я ділюся своїм власним досвідом навчання в Англії. Сьогодні довгоочікуване відео про харчування в англійських школах і коледжах. І щоб вам було цікавіше, я веду його з навчальної аудиторії, де, власне, і проводяться заняття з предмету технології харчування. Але перед тим, як ми з вами розпочнемо обговорювати харчування в шкільних столових, я би хотіла висловити свою особисту думку про харчування в Англії, оскільки дуже поширеним в соціальних мережах є думки про те, що англійці погано харчуються, не приділяють своєму харчуванню достатньо уваги, а також про те, що англійська кухня є несмачною. Я з цим не погоджуюся. Я і діти, ми рік жили в англійській родині, хазяйка дому готувала надзвичайно смачно, вона використовувала е, набагато менше цукру і солі, ніж це звикла робити я. Завжди було багато овочів і фруктів на столі, і ми пили чисту воду. Також хочу сказати, що е, безумовно, нема сенсу заперечувати, що асортимент англійської кухні не такий багатий, як асортимент української кухні, але з іншого боку, англійська кухня збагачена стравами інших народів світу, наприклад, французькими стравами, італійськими, іспанськими, мексиканськими, паназійськими, ну і, звичайно, індійськими стравами. А кому це все не подобається, то завжди можна з місцевих інгредієнтів приготувати по душі свої улюблені українські страви. Тому моя думка, що якість харчування залежить від достатку кожної людини чи родини, і це не має значення, про яку країну йдеться, чи то про Англію, чи то про Україну. Так само і про ціни на продукти. Хто скаржиться, що в Англії підвищуються постійно ціни на продукти, подивіться, що відбувається в Україні. Я думаю, що це така загальносвітова тенденція. Але що я хочу відзначити, так це те, що англійській школі за рік вдалося зробити те, що не вдалося зробити мені за п'ятнадцять років. Це змінити відношення моїх дітей до свого раціону. Наприклад, мій старший син перестав практично повністю вживати солодощі, намагається більше їсти білка і почав їсти нарешті овочі і фрукти. Мій середній син в школі вивчає такий предмет, як здоров'я і фітнес, а також технологія харчування, тому тепер уже він може давати мені поради щодо того, які інгредієнти, з якими можна гарно поєднувати, що корисно, що не корисно, і давати мені рекомендації щодо рецептів. Тому хочу сказати, що в англійській школі надзвичайно багато уваги приділяють тому, щоб навчити дітей, які макро- і мікронутрієнти їм потрібні для того, щоб харчування було збалансованим.
А зараз розкажу і покажу вам не на абстрактній теорії, а на основі вивчення національних рекомендацій шкільного харчування, які є вимоги в англійських школах, а потім в кінці відео ви побачите реальні маленькі відео, які я знімала протягом практично двох тижнів, щоб показати вам, як харчуються в англійських школах і коледжах. Отже, хочу почати з того, що згідно з національними рекомендаціями шкільного харчування, школи повинні забезпечувати пропорційні і збалансовані страви, вегетаріанські і веганські страви щодня. Також уважно слідкують за використанням алергенних інгредієнтів. Якщо у учня є алергія або непереносимість певних продуктів, про це необхідно обов'язково повідомити школу. Більшість шкіл намагається не використовувати в своєму раціоні генетично модифіковану сою чи маїс. Англійські шкільні столові готують вибір страв протягом тижня, переважно з продуктів місцевого виробництва. Після Брекситу фермерське господарство в Англії стрімко розвивається і вони надають перевагу місцевим товаровиробникам. Шкільне харчування повинно містити менше солі, насичених жирів і цукру, а натомість повинно включати велику кількість фруктів і овочів, трохи м'яса, риби, яєць, бобів та інших немолочних джерел білка, трохи молока і молочних продуктів, невелику кількість їжі або напоїв з високим вмістом цукру. В шкільних столових з напоїв дозволяється проста і газована вода, молоко і йогурти, фруктові соки, чай, гарячий шоколад. Щоб зменшити черги при роздачі їжі в школах і коледжах завжди існує два-три пункти роздачі. Наскільки збалансованим є харчування в школах, настільки іноді шкідливу їжу студенти приносять з собою з дому. Ну, все залежить від того, чи мама збирала ланчбокс, чи студент самостійно це робив. Загалом, за моїми спостереженнями, кількість студентів, які приносять ланчбокси з дому, і тих, хто харчується в школі, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Це, як правило, є особистим рішенням кожної родини і пов'язано як з вартістю харчування в школі, так і з харчовими звичками дитини. Я, чесно кажу, пробувала е, давати ланчбокс, але швидко відмовилась від цієї ідеї. По-перше, це забирало надто багато часу зранку, а по-друге, вартість хорошого вмісту домашнього ланчбоксу з овочами, куркою, м'ясом, фруктами, десертом вийде дорожче вартості шкільного обіду. А вартість шкільного обіду в середньому становить від двох з половиною до трьох фунтів стерлінгів на день. Тому моє рішення таке. На брейк, на коротку перерву я даю зернові батончики, фрукти, сендвічі, печиво, а обід вони гарячі їдять в столовій. Е, хочу сказати, що згідно з м, рекомендаціями Державного офісу стандартів освіти і враховуючи вимоги Національного офісу харчування, діти повинні навчатися в школі, як будувати свій раціон максимально збалансований. І е, цьому приділяють увагу як на асемблі, так і на загальних зборах перед уроками, так і е, на уроках з технології харчування. Е, і англійські школи при розробці меню і при приготуванні страв керуються такими державними стандартами. Одна порція фруктів або овочів щодня, одна порція крохмалистої їжі, такої як хліб чи макарони, щодня порція молочних продуктів, йогурт, морозиво чи вершки, не менше трьох разів на тиждень повинно бути м'ясо чи птиця, і один раз на два тижні жирна риба. На сайті школи завжди можна побачити меню, що буде приготовлено протягом цілого тижня. Також важливо підкреслити, що школа забезпечує безкоштовним харчуванням дітей з малозабезпечених сімей. До цієї категорії належать також діти українців, які ще не працевлаштовані і отримують фінансову підтримку від держави, або ті, що працюють неповний робочий день і отримують заробітну плату нижче середнього. А тепер, мабуть, найцікавіше і найочікуваніше відео про те, що їдять учні і школярі англійських шкіл. Дивіться і самі приймайте рішення, чи корисне, смачне і збалансоване харчування в Англії. Дякую вам! Це називається roast dinner. Це їхній традиційний обід, печене м'ясо, картопля і овочі. Карі на кокосовому молоці. І такі бувають обіди в англійських столових. І мафіни. Ну і, звичайно, яка шкільна столова без піци? Пепероні і маргарита.
I'll have a plate no gravy, please.
Сама популярна страва в Англії – це fish and chips, колишня їжа лондонських бідняків, а тепер найулюбленіший фастфуд. Колись я могла тільки мріяти, щоб так їсти в школі.
Oh, look at that.
Сьогодні на обід чилі, це означає, що сервірована в паперові стаканчики їжа може бути з'їдена не обов'язково в обідній залі, а будь-де на території, а потім просто стаканчики паперові викинуть в сміття.